Доброго ранку, доброго дня, діти! Світ дуже великий і в ньому багато-багато людей. Всі люди різні, особливі, не схожі один на одного. Але це не заважає людям дружити. Дружба дуже велика частина життя людини. І сьогодні я пропоную вивчити про це віршик. Вірш Олени Гапонюк "Про дружбу". Помирились сонце з хмаркою і тепер танцюють парою. Ллється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмаркою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. А зараз, малята, пропоную вивчити віршик за допомогою картинок. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Ллється дощ і сонце світить. Усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила. Сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Дітки, ви молодці! Повторте віршик декілька разів, щоб добре його запам'ятати. Я впевнена, у вас вийде. До побачення!